Вітаю вас, мої миленькі друзі! Сьогодні у нас незвичайна зустріч. Ми з вами відправимось на прогулянку стежинками доброти. Доброта – це наче сонечко, а гарні вчинки, вічливість, посмішка – це нібито його промінчики. Сподіваюсь, що ви, малята, як ті промінчики, маєте добрі серця, робите гарні вчинки і ніколи нікого не ображаєте. Подорож наша непроста. Вам доведеться виконати різні завдання. О, я отримав повідомлення від мого друга ведмедика Топа. Щось у нього там трапилося. Треба йому допомогти. Ну що ж, відправляємось. Нам потрібна стежинка, але ця стежинка непроста. Ця стежинка вічливості. Щоб нею пройти, вам, малята, треба пригадати вічливі слова. Як тільки ми пригадаємо вічливе слово, стежинка зразу з'явиться. А ну-ка, малюки, які вічливі слова ви знаєте? От мені хтось підказує перше слово «Вітаю». Подивіться, з'явилась перша частина стежинки. А тепер давайте пригадаємо ще ввічливе слово. Так, будь ласка. Ось і наступна частина стежинки. Дітки, а ще можете пригадати ввічливе слово? Які ж ви молодці! Це слово «дякую». Ось і остання частинка доріжки з'явилася. Рушаємо. Ми вже прийшли. Ось і будиночок ведмедика Топа. Давайте його гукнемо. Топ, відчиняй! Ми з малятами прийшли до тебе на допомогу. Вітаємо тебе, Топ. Ой, який безлад! Топ, тобі не соромно? Дуже соромно. Я більше так не буду. Малята, давайте допоможемо Топу навести лад в його будиночку. Друзі, будемо складати іграшки в кошик, а посуд у шафу на полички. Спочатку зберемо іграшки. Як називається ця іграшка? Так, машинка. Покладемо її в кошик. А що це за іграшка? Вірно, літак. А ця іграшка як називається? М'яч. Супер! І що це за іграшка? Молодці, пірамідка. Так, іграшки ми зібрали, а тепер зберемо посуд. Що це за посуд? Так, тарілка. А це що таке? Вірно, чашка. А цей посуд як називається?
Каструля. Молодці. Ось і посуд теж зібран. Топ, ми з малюками, поки наводили лад у тебе в кімнаті, дуже притомилися. Давайте потанцюємо і відпочинемо.
Як зустрінемось ми зранку, кажем добрий день, привіт. Посміхнусь я тобі щиро, стане кращим цілий світ. Доброта і вічливість, наші друзі всі. Доброзичливість у серці світить, як вогні. Я подам тобі долоньку, разом гратися люблю. Доброту я всім друзям з радістю завжди ділю. Доброта і вічливість, наші друзі всі. Доброзичливість у серці світить, як вогні. Доброта і вічливість, наші друзі всі. Доброзичливість у серці світить, як вогні.
Дякую вам, малята, і тобі, Лаккі, за допомогу. Тепер у мене в будиночку лад. Все стоїть на своїх місцях. Ви справжні друзі. Лаккі, за твої добрі вчинки я хочу подарувати тобі шарфик. Вже прийшла осінь і кожен день стає холодніше, тому він тобі стане в пригоді. У мене два шарфика – синій та жовтий. Я хочу взяти собі довший, тому що я великий, але не знаю, як це визначити. Дітки, давайте допоможемо Топу визначити, який шарфик довший, а який коротший. Давайте їх порівняємо. Покладемо жовтий шарфик на синій. Малята, який шарфик довший? Так, вірно, синій, тому що він лежить під жовтим шарфиком і його видно. А якого кольору коротший шарфик? Все вірно, жовтого, бо ми його бачимо повністю. Давайте покладемо синій шарфик ліворуч біля ведмедика Топа, а жовтий праворуч біля мене. Малята, який шарфик лежить ліворуч біля ведмедика Топа? Вірно, довгий синій шарфик. А який шарфик лежить праворуч біля мене?
Молодці! Жовтий короткий шарфик. Дякую, друзі, за допомогу. Тоді я візьму собі синій шарфик, а тобі, Лакі, подарую жовтий. Дякую тобі, Топ, за такий гарний подарунок. Жовтий шарфик мені так пасує, але нам з малятами вже треба повертатись додому. До побачення, Топ. До побачення, Лакі. До побачення, малята. Дітки, ось і швидко промайнула наша зустріч, і нам вже час прощатися. Пам'ятайте, що доброта – це невидима сила. Доброта – це допомога, усмішка і теплий сміх. Доброта у серці кожного. Вона робить щасливими всіх. До побачення, малята, до наступних зустрічей.